Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні перше листопада, і сьогодні у наших давніх, давніх пращурів було велике свято, славили вони і чествували Бога Сварога. Вважався цей день днем Сварога. І ще по міфології наших прадавніх пращурів, то саме сьогодні, першого листопада, Сварог почав кувати в своїй небесній кузні е, чарівний золотий плуг, який він потім на коляду скинув людям на землю і на, тим самим навчив людей орати землю. Взагалі, Бог Сварог – це одни, один з видатних богів слов'янського пантеону. Вважається він сином бога Рода, і був він створений Родом для того саме, щоб допомагати людям і щоб навчити людей матеріальним справам, ремеслам. Так що Бог Сварог, ну, вважався таким собі, знаєте, найбільш приближеним до простих людей. І Бог Сварог і справді навчив людей ковальському ремеслу, навчив людей, скинувши їм плуга, орати землю, обробляти землю. І ще Бог Сварог вважається тим, хто першим скував обручку як символ щасливого і крепкого шлюбу. І вважається ще, що Сварог, а був він чоловіком богині Лади, найперший з богів, який склав закони для людства, упорядочив їхнє життя і вивів їх на шлях моногамності, так можна сказати. Мається на увазі, що він склав закони, які відрізняють людей від тварин, і він пропагандував те, що люди повинні відрізнятися від людей, одружуватися з однією жінкою, створювати сім'ї по, по любові, по коханню. І вважалося, що саме він скував золоту обручку, подарував її людям.
Ну і не любив, скажімо так, Сварог тих, хто зраджує кохання, зраджує свою родину, свою дружину. От таким був е, і є Бог Сварог, син Бога Рода і батько Дажбога. Вважається, що Бог Сварог мав величезний молот, яким він висікав іскри із священного каменю Алатирю, і таким чином народжувалися нові молоді боги, Сварожичі. Ще Сварог, як вважали наші давні пращури, як не дивно, але створив і навчив людей робити творог і кисле молоко. Це вважається найкращою требою, молочні продукти, саме кисломолочні продукти для бога Сварога. До наших часів дійшли такі слова, як зварганити щось. Це мається на увазі, що створити щось своїми руками. Взагалі Сварог полюбляв і підтримував людей, тих, які щось виробляють своїми руками. І кажуть, якщо людина талановита, в ній є іскра Божа, то це мається на увазі іскорка від молота, яким ударяв Бог Сварог по каменю Алатирю. А сьогодні, першого листопада, свято, коли можна пославити Бога Сварога, піднести йому требу. Символом його вважається вогонь, небесний вогонь. І тому в нашому сучасному житті можна, звісно, вийти на природу, кому це дозволяє можливості, і запалити вогнище, посидіти там, налаштувавшись на полум'я вогню. Якщо ж ні, то вдома запалити свічки і звернутися своїми словами, пославити, попрохати, в чомусь допомогти, чогось навчити. Бог Сварог – чудовий Бог, верховний Бог і дуже поважний Бог для простих людей, для тих, хто займається справами такими, як ковальство, справи з металом, робота з металом. Бо вважається, що саме він навчив людей не тільки простому якомусь ковальському ремеслу, а ще й відкрив для людей <clears throat> такі дорогоцінні метали, як золото, мідь, навчив з них робити прикраси. І ще він був знатним воїном. І якщо були нестабільні важкі часи, війни, коли доводилося світлим богам воювати з темними, то він завжди був на стороні світла, на стороні світлих богів і відстоював з, з величезним важким мечем честь Сварги, честь Сірію захищав. Ще він підтримував і тих, хто займався воєнною справою, воїнів, навчив кувати ковалів зброю, саме, саме мечі, дуже гострі, дуже крепкі, які могли розрубувати все, що, все, що могло принести лихо слав'янським племенам. Взагалі-то вважалося, що слав'янські ковалі славні були в цьому ділі, вміли, вміли виготовляти гострі і міцні мечі, славились своєю, своїм зброярством. Також слав'янські племена славились тим, що могли виготовляти гарні прикраси. Ще із скіфських часів вони були навчені виготовляти прикраси з металу. І багато археологів знаходило скіфські розкопки на слав'янських територіях, де були дуже гарні прикраси, як жіночі, так і чоловічі, обереги, амулети, та й взагалі просто прикраси, якими прикрашали себе скіфські чоловіки і жінки. Ну ось, мабуть, і все, друзі мої, на сьогодні. Хотіла нагадати вам, кому цікаво, в мене є на каналі відео, присвячене Сварогу і його дружині Ладі, можете передивитися. А ще хочу сказати, що нарешті я створила телеграм-канал Залишила посилання на нього на своєму YouTube каналі, так що можете, якщо є у вас таке бажання і цікавість, заходити. Я буду там намагатися викладати цікаві матеріали, не тільки свої, але й інших авторів, які мені будуть подобатися, і я буду хотіти поділитися з вами. Також там будуть і розповіді взагалі про язичництво, не тільки про слов'янське. Рунічні, можливо, будуть якісь розклади або розповіді про руни. Ну, буду намагатимусь, якщо буде час, звісно, щоб там було цікаво. Тому запрошую вас, друзі мої, заходьте, читайте, дивіться, підписуйтесь. Зараз дуже мало часу у мене на все, так хочеться охопити багато всього, так хочеться вчитися, так хочеться і вам розповідати те, чому я навчаюся, що мені відкривається. Але ми живемо в сучасному житті, треба працювати на основній своїй роботі. Це забирає багато часу, звісно. Тому, може, і відео не так часто записую. Але все одно буду намагатися, щоб на нашому каналі було цікаво. Ну, а зараз до нових зустрічей. Всім пока і зі святом вас, друзі! А так як стихією бога Сварога є не тільки вогонь, а ще й вода, то гляньте, який дощ пішов у нас на вечір. Причому не просто дощ, а навіть тільки що був грім і блискавка. Дивно, першого листопада осінній, осіння гроза. Можливо, це знак якийсь для нас. Можливо, це Бог Сварог б'є своїм величезним молотом по священному каменю Алатирю. А можливо, це брат його, батько Перун, гнівається за щось або подає якісь знаки. А може, то вони просто святкують і таким чином сповіщають нас про те, що в Сварзі сьогодні таке свято.